Пирятинській об'єднаній територіальній громаді у Мінрегіоні обіцяють гроші на будівництво полігону твердих побутових відходів. У всіх селах Омельницької та Пришибської громад з'явиться вуличне освітлення. У селищі Машівка спорудять водогін, у місті Заводське Лохвицького району добудують школу.
Відібрано 22 проекти на суму регіонального фонду 80 мільйонів 805 тисяч гривень. Серед цих проєктів це 12 проєктів, які відповідають плану з реалізації регіональної стратегії 2015-2017 років та 10 проєктів, спрямованих на підтримку добровільно об'єднаних громад.
Не розпорошувати державні гроші на дрібні проекти закликав голова Полтавської адміністрації Валерій Головко. На його переконання, 2016-го необхідно вкладати кошти у медицину, освіту та створення центрів надання адміністративних послуг.
Достатньо сьогодні грошей в місцевих бюджетах, щоб і машину для вивозу сміття придбати, якийсь там тракторець придбати. А от щодо якісної підготовки проєктів, яка сьогодні вкрай необхідна об'єднаній громаді чи взагалі якійсь громаді, отут ми повинні все ж таки бути тим методистом, який і підкаже, і супроводить.
Із 22 лютого адміністрація також отримала повноваження підказувати громадам, як перейменовувати населені пункти та вулиці, оскільки завершився другий етап декомунізації. На Полтавщині близько 500 топонімічних назв досі нагадують про тоталітарний режим. При цьому в Полтаві цей процес взагалі не зрушив із місця.
Цей меседж про погане виконання, воно пов'язано з містом Полтава. І да, Полтава тягне до нас донизу, тобто озвучено було керівником Інституту національної пам'яті, що саме Полтава такі от, і так і є. Це єдиний обласний центр, який найгірше, значить, ще там Кривий Ріг.
Виникають і інші протиріччя. Так, село Жовтневе Решетилівського району тамтешні жителі на загальних зборах вирішили перейменувати на Покровське. А Верховна Рада постановила назвати його Говтвянським. Досі шукають нове ім'я і для Комсомольська.
Ми повинні на базі і заслухати ті пропозиції, які є у науковців, і з цими пропозиціями вже вийти до міської влади, щоб це було узгоджено рішення і обласної, і міської влади. Але з урахуванням, саме головне, позиції людей, які проживають на цих вулицях.
Також на Полтавщині ще височіють 94 комуністичних пам'ятники, які необхідно демонтувати, в тому числі і бронзовий Ленін у Великій Багатці. Про тоталітарні часи нагадують і елементи символіки на архітектурних спорудах. Чи доцільно терміново реконструювати їх, у владних кабінетах остаточно не вирішили.